Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Останні дні принесли заяву Павла Паліси, заступника керівника Офісу президента. Він чітко сказав: мобілізація не зупиниться навіть тоді, якщо буде припинення вогню. Для багатьох людей це прозвучало, ну, як холодний душ. Адже багато хто вірив, щойно буде перемир'я, солдатів почнуть масово демобілізовувати, а мобілізацію припиняти. Але влада каже інше. Спробуємо розібратися простими словами, чому так, як це вплине на людей і чого чекати ще восени. Дякую всім, хто підписаний, і ласкаво прошу на наш канал. Підписуйтесь, будь ласка, мені буде дуже приємно, і не забудьте поставити лайк, якщо цей випуск буде для вас корисний. Отож, чому мобілізація буде тривати навіть після перемир'я? Ну, Паліса пояснив, в армії вже третій рік без ротації служать десятки тисяч людей. Вони виснажені, вони потребують заміни. Якщо завтра, наприклад, зупиняться бої, фронт все одно треба тримати. Це як футбольна команда. Навіть якщо гра закінчиться, хтось має стояти на воротах, поки не прозвучить фінальний свисток. Іншими словами, припинення вогню не означає, що небезпека кудись зникла. Росія не стане другом, просто можуть підписати якусь там тимчасову паузу і все. А солдатів на позиціях треба комусь замінювати. Саме тому влада каже, мобілізація продовжиться, допоки не з'явиться стабільний мир і гарантії безпеки. Далі, такі дзвіночки люди, ну, це вже давно, це не тільки там вчора з'явилось, там чи позавчора. Жорстка мобілізація і проблеми з ТЦК. Тобто люди все частіше скаржаться на те, що ТЦК діють не за законом. Замість чіткої процедури вручення повістки ми бачимо які випадки. Коли чоловіка буквально хапають на вулиці, запихують в машину і кудись везуть. Не дають часу підготувати документи там, чи довести право на відстрочку, не пояснюють людині її права. Закон каже, вручення повістки має відбуватись офіційно із підписом про отримання. Але на практиці часто все роблять, ну, таким силовим методом. Це викликає недовіру і ще більше напруги в суспільстві. Простою мовою, замість діалогу з людьми влада обрала такий силовий тиск, і це велика-велика помилка. Бо що більше насильства, то менше довіри до самої армії держави. На жаль.
Далі. Бронь. Вчора буквально вийшла новина про те, що бронь лише на 45 днів. Що далі? Що далі після цих 45 днів? Ця новина, скажімо так, це вже не зовсім новина, це вже давно було про це сказано. Але ось про це просто вчора почали трубити по всім каналам. Тобто людей, які не перебувають в розшуку, про що почали говорити? Про те, що той, хто не був в розшуку, тих людей можуть забронювати від мобілізації максимум на 45 днів. Звучить, звичайно, добре, але є певний, ну, це, звичайно, захист, але тільки на 45 днів. Питання, що після цих 45 днів? Ну, чіткої відповіді немає. Що буде після? Після мобілізують чи як? Після цього терміну, після 45 днів, людину можуть викликати і вже без права повторної броні. Тобто це фактично тимчасова відстрочка, яка дає лише, ну, короткий такий час перепочити, але не гарантує стабільність. Тобто, це, знаєте як, от просто уявіть, вам дали перепустку, вибачте, лише на 1,5 місяця, і ви живете з таким, знаєте, з відчуттям, а що ж буде потім? І це створює такий психологічний тиск і нестабільність. Що все це означає для простих людей? Ну, мир не дорівнює кінцю мобілізації. Багато хто сподівався, що після перемир'я солдатів будуть масово відправляти додому. Але тепер чітко ясно, що буде тривати заміна, а мобілізація продовжиться, бо треба буде комусь замінити тих солдатів, які зараз на полі бою. ТЦК працює жорстко. Це не для кого не новина і не російське ІПСО. Людей часто мобілізують не по закону, використовуючи силу, і це створює відчуття такої несправедливості. Справедливої мобілізації ми так і не дочекались, і, мабуть, що вже й не дочекаємося. Бронь. Ну, броні – це тема така завжди проблематична, завжди десь когось щось не влаштовує і завжди залишається дуже багато питань. Так і зараз. Така короткочасна бронь, 45 днів. Занадто мало, щоб людина могла будувати плани на життя чи роботу. І саме головне питання, а що потім? Що після цих 45 днів? Ну і невизначеність. Найгірше те, що люди не розуміють, що буде далі.
Зрозуміло, що війна, і в принципі не зрозуміло, що буде далі, але зараз така дуже-дуже, така, знаєте, немає чітких правил, і від цього суспільство нервує. Звичайно, з цього можна зробити висновок такий, що влада, на жаль, дуже мало спілкується з людьми, з простими українцями. І людям хочеться якось знати, знаєте, не дізнаватись там новини з якихось американських ЗМІ чи європейських, а якось хочеться почути якісь відповіді на свої запитання саме від нашої влади. Висновок такий сьогоднішньої програми. Те, що сказав Паліса, це сигнал. Держава готується до довгої історії з мобілізацією. Навіть якщо війна раптом зупиниться, потреба в солдатах нікуди не дінеться, тому мобілізація буде тривати. Але влада має пам'ятати, що не можна будувати армію лише на примусі. Люди повинні розуміти правила, мати відчуття справедливості і мати якусь довіру. А ми бачимо, що воюють тільки прості українці, заможні, можновладці, ті, хто при владі, як не воювали, так і не воюють. Як не воюють і їх родичі, діти, ну і так далі. Знаєте, коли немає справедливості, замість сильної армії ми отримаємо суспільство, яке розділене страхом і образою. На жаль, дуже хотілося б, щоб таки ми побачили справедливу мобілізацію, бо люди, мабуть, і досі дехто чекає, дехто вже змирився, що її не буде, але хотілося б, знаєте, щоб хоч на четвертому році війни, але справедливість таки з'явилась. Але все менше і менше в це віриш, на жаль. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.